Я вітаю вас, друзі, на каналі BezucaR. І як ви вже знаєте, це канал про автомобілі з Німеччини. Сьогодні ми вам покажемо гольфика. На перший погляд, галогенні фари не дуже цікаві, але це лише на перший погляд. Другий погляд буде зараз дуже цікавий. Почнемо з того, що це в нас Comfortline 18-го року і пробігу він має 134 тисячі кілометрів. Це у нас 1,6 турбодизельний двигун на 116 кінських сил. В нього DQ200 коробка стоїть, автоматична, на 7 швидкостей. Зараз багато хто почне писати, бо така коробка сама погана, ніколи таку не можна брати. Так, <laughs> ви маєте рацію. Але ви маєте рацію лише до 15-го року. З 15-го року цю коробку можна спокійно брати, можна спокійно їздити. У мене в сім'ї був такий автомобіль, і проблем ми не мали, і замовникам також його раджу брати. Такий автомобіль з такою коробкою. Ну, точніше, мається на увазі автомобіль з такою коробкою.
Коли це в тебе був такий автомобіль?
А Seat Leon, як це коли? Ти вже забула, який у тебе був автомобіль?
Дуже
З такою коробкою і з таким же ж двигуном. 17-го року фейсліфт. В нього є безключовий доступ. Автомобіль зачинився, автомобіль відчинився. У гольфів лише спереду безключовий доступ працює, тут в нас його немає. Зараз я, наприклад, зачиню, і в нас він також працює ззаду. Можна також відчинити багажник. До речі, в багажнику в нас комплект зимових коліс. Ну, як мінімум одне колесо, яке я зараз бачу, воно доволі непогане. Це у нас легкосплавні диски, не оригінали, але вони в нас є. Автомобіль був придбаний на аукціоні, автомобіль був придбаний на цих колесах. Замовник виявив бажання отримати автомобіль вже відразу на літніх колесах, для того, щоб йому відразу автомобілем користуватися і нічого не робити. У автомобіля є панорамний дах, ще відчинимо, покажемо його в деталях. 17 легкосплавні диски оригінальні, є в нього адаптивний круїз-контроль, протитуманні фари, датчик доща, датчик світла. І все ще до цього моменту ви будете писати, ну, окей, трошки краще, ніж звичайний пересічний гольф. Але тепер я вас запрошу всередину, оскільки це фейсліфт, мультимедійна система вже з фейсліфта. Оскільки в нього є безключовий доступ, в нього є і безключовий старт, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, передніх в нього присутні, бездротова зарядка для телефону, USB-вихід, і тут в нас має бути AUX, ні, тут немає, тут USB також. AUX вже нема, AUX вже нікому не потрібен. Запальнички немає, тут просто заглушка стоїть, ну і рамка, про яку я вам казав. Ось тут Ну, певною мірою можна сказати, хвороба. Доволі багато мені гольфів вже траплялися. Те, що тут цей хром напилення, це все на пластику, воно здирається якимось чином, не знаю. Ну ось навіть тут можна побачити це, як він тут хоче вже відійти. Воно коштує там близько 20 євро. Заміню, замовнику буде приємно. Лише я хочу попередити вас, майбутніх замовників. На жаль, ми не можемо такі речі робити в кожному автомобілі, тому що банально не вистачає часу. Наприклад, по цьому автомобілі часу вистачало. Я це побачив в перший день, коли автомобіль прийшов до нас. Я замовив його. До нас прийшов цей пластик, автомобіль вже прибраний, автомобіль вже отримані документи на нього, все це зроблено. І відповідно зараз це заміниться, тому що цей шматочок пластика, він також йде добрих там, ну, тиждень, можливо, навіть більше. Мультикермо, шкіряне з підрульовими перемикачами передач, і також автомобіль в нас обладнаний цифровою приладовою панеллю, на яку ми можемо виводити навігацію, яка зараз запускається. До речі, пишіть в коментарі, що цей Роман купив таке своєму замовнику на цьому своєму аукціоні, що у нього горить тут чек. Ай-яй-яй. Пишіть, пишіть, будь ласка, це в коментарі, а <laughs> той, хто знає, то заходьте також в коментарі і пишіть розумникам відповідь, чому ж він горить зараз цей чек. В нас є саунд-система Dynaudio, яка працює дуже-дуже-дуже чудово, якщо її правильно налаштувати. Так само панорамний дах, про який я вам також казав, в нас є підлокотник і підлокітник. Пишіть в коментарі, як це правильно мені назвати українською мовою. Ергономічне сидіння водія з підколінною підтримкою та масажем. Здається, так, масаж у нас також присутній. Тобто автомобіль має повністю безаварійний стан, має дуже хорошу косметику, має дуже-дуже-дуже хорошу техніку, блискучий, гарненький автомобільчик. Замовник до мене звернувся, він хотів спочатку придбати гольф. По комплектації в нього ніяких таких не було побажань серйозних. Це мав бути 1,6, це мала бути автоматична коробка передач і дуже-дуже-дуже бажано, це там одне з найважливіших критеріїв, автомобіль мав бути хетчбек. Тому що він мешкає тут в Німеччині, він мешкає в великому місті і каже, що буде простіше паркуватись, наприклад, на хетчбеці, тому що він коротший. Не знаю, тижня зо два, мабуть, ми пошукали для нього автомобіль. Нічого не було. На ринку також нічого особливо хорошого не було. І тут він каже, що може подивимось тоді на універсали все ж таки.
Буквально на наступний день чи через день я йому надсилаю цей автомобіль. Він бачить комплектацію, він бачить рік, він бачить це авто і каже: так, ми виграли це авто, і це авто, здається, ти не пам'ятаєш, 15 200? 15, 15 200, 15 300, включно з послугами, це вже включно з доставкою автомобіля до мене, включно з підготовкою цього автомобіля, легке прибирання. До речі, X-Trail стоїть, ви його вже могли бачити, і швидше за все ви задаєтесь питанням цей Роман якось взяв одного чи два X-Trail і все, і показує їх щоразу. Ні, друзі, це щоразу тут інший X-Trail стоїть. Не виключено, що сьогодні-завтра ще один приїде X-Trail. Цей, що я сьогодні телефонував по ньому, також він такого ж самого кольору. І в одному з наступних відео ви побачите того X-Trail, тому що цей вже уїде, або ви побачите їх два. Друзі, їх їде багато, вони всі їдуть на роботу, і я вам пояснюю вже в одному з минулих відео, чому X-Trail найбільше купуються. Ну, по крайній мірі, в мене вони якось найбільше купуються. Я їх найбільше купую. Тому що ще більш-менш адекватна вартість на це авто. Це авто більш-менш є ще присутнє на ринку, і на нього особливих якихось нарікань немає, воно виконує свою роботу, для чого воно купується. Kia Sorento, вони вже більші і ціни просто, просто летять в небо. Kia Sorento, ті, які там дивишся за 2,5, 3, 3,5 тисячі навіть. Все чудово, авто не заводиться. Все чудово, щеплення не працює, там воно вже немає його. Все чудово, коробка якось поламалась, роздатка, ще щось. Ті, які нормальні живі автомобілі, то вони йдуть там 4-5 тисяч євро вверх. Звісно, це правило, але з кожного правила завжди є якісь виключення і інколи щось десь трапляється. Наприклад, Volvo XC90 була взагалі до 5 тисяч євро ми її придбали. Це вона була, ти не пам'ятаєш, 5 чи 6 року. Але вона була на механіці, це доволі рідко для такого автомобіля, просто в мега крутому стані. Там 1400 було, до 400 тисяч пробігу було, я її особисто забирав своїм ходом, десь кілометрів 200 я на ній проїхав. То, друзі, я вам скажу, що я реально, можна сказати, кайфанув від того, як я їхав на цьому автомобілі. Тому що коли ти реалізуєш, що автомобіль 400 тисяч майже проїхав, автомобілю скоро вже буде 20 років, а у цього автомобіля рульове, гальма, щеплення, передачі, <laughs> швидкостя <laughs> Вони просто працюють мега круто. Я на ньому навіть ще поїздив 2-4 дні після того, як я його забрав, тому що, ну, дійсно якось круто мені було на ньому їздити.
Що, проїдемось на гольфу?
Так, в принципі, можна було, ми давно вже не їздили ні на яких автомобілях, але на цьому гольфу ми не проїдемось. Немає номерів. З одного боку, це не проблема. Зараз я можу свої дилерські на нього почепити, <laughs> чи безукар.
Безукар.
На безукарі ми взагалі далеко не заїдемо. Я на нього свої дилерські можу почепити і поїдемо ми. Але справа в тому, що документи вже відправлені замовнику, і замовник вже зареєстрував цей автомобіль сьогодні вранці, він його завтра буде забирати. І, відповідно, це авто вже є застрахованим, воно вже є зареєстрованим. Якщо я на нього почеплю зараз свої номера, це вже буде подвійне страхування, це вже будуть проблеми. Навіть якщо хтось в нас в'їде. До речі, вчора продали автомобіль, як продали, замовнику віддали автомобіль, ми провели його через нас просто. Поїхав десь далі по своїх справах тут в Німеччині і телефонує, каже, що в мене в'їхали. Була якась штау, тянучка була, у нього німець в'їхав, і вони поліцію визивали, вони таке інше там робили. І не знаю, чим все це все закінчилося, потрібно буде з ним зідзвонитись. Так от, якщо навіть в мене хтось в'їде, хтось, не я буду винуватий, хтось щось зробить з цим автомобілем, у мене будуть просто колосальні проблеми, тому що я їду на дилерських номерах на зареєстрованому автомобілі з подвійним страхуванням.
Ти розкажи про Пассат ще.
Що, про якого Пасата розказати?
Ті, що ми вчора продали.
А, я бачу тут свій, <laughs> я вже про свій щось хочу розповідати.
Твій залишається.
Думаєш?
Де ніяк не приїде.
Ага. Так, ми виріжемо оце слово, запікуємо, <laughs> тому що ще ніхто не знає, що це за авто. 10 числа квітня місяця я виграв цей автомобіль, я оплатив цей автомобіль. Зараз я вже тижня зо два телефоную на аукціон, дізнаюсь, як там справи, коли це авто нарешті вже до мене приїде. І мені кажуть, ми не знаємо. Ми не знаємо. Я кажу, як це ви не знаєте? Ну так, 25 числа автомобіль вже був в Німеччині готовий до відвантаження. Тобто з 10 до 15 числа за 15 днів автомобіль доставили в Німеччину на їхній якийсь майданчик, зробили на нього вже всі експортні, вже всі німецькі документи зробили, німецький техпаспорт зробили на цей автомобіль. І 25 числа він вже був готовий до відвантаження, його вже видали, грубо кажучи, логісту, сказали: «Go, ти можеш забирати цей автомобіль». Сьогодні у нас 12 число, вже більше 2 тижнів Вони не знають взагалі, чи цей автомобіль їде десь, чи він ще там стоїть. І от якось так. Кажу, окей, якщо він там ще у вас, давайте я поїду сам особисто і заберу його, і все, і крапка на цьому. Ні, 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 так не можна у нас, на жаль, він має доставитись у вас по вашій адресі. А у мене вже була купівля в Голландії, вона була не одна. Я знаю, що це складно, я знаю, що це довго, але якось цей раз воно просто мега довго. І тепер уявіть, наприклад, якби я придбав автомобіль замовнику в Голландії. Що мені йому казати? Так ось, про Passat ти казала розповісти. Passat був чи кінця 19-го, чи початку 20-го року. Мали ми його у офіційного дилера. Історію я, мабуть, вам розповім окремо, тому що це така історія, яка, в принципі, потребує уваги. Це був фейсліфт, це був Elegance, була дуже-дуже-дуже хороша комплектація у нього, панорама, цифрова приладова панель, здається, навіть 190 кінських сил. Автомобіль був доволі цікавий, стан у нього був такий, звісно, трошки пошатаний. Замовник хотів просто придбати цей автомобіль без огляду, без нічого. Ми провели для нього угоду. Він приїхав, забирав автомобіль, то, в принципі, він був з якимись хорошими позитивними враженнями. Хоча я думав, що якісь у нього будуть негативні враження від цього. Але угоду ми провели, так як це має бути. Стан автомобіля — це не за нами, тому що ми не проводили саме огляд цього автомобіля. Пишіть ваші думки в коментарях. Як вам це авто? Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі, ви знаєте, в наступному відео.